До нас звернувся пацієнт з болями в плечі та в спині. Ми його відправили на Ем Ер Те та рентген і побачили, що в нього є і перелом плечової кістки, і перелом хребця. Він гуляв з собакою, там його щось потягнуло і він впав. Зазвичай хребці сто відсотків не ламаються при такі, при таких травмах. Тобто це вже нас-, насторожувало нас. Ми його відправили на денситометрію. Це таке дослідження, яке показує нам щільність кісток. І воно показало, що в нього дуже сильно виражений остеопороз. Ми цю операцію зробили сумісно з доктором Фізором.
Коли виконуються дві хірургії, пацієнту потрібно дві анестезії, тобто два наркоза. Пацієнту потрібно двічі вибувати з активного життя, двічі приймати одні й ті самі препарати і двічі знаходитись в стаціонарі. Коли дві, три чи чотири операції робляться за один наркоз одночасно, пацієнт не витрачає свій час на лишні операції, він не витрачає свій час на лишнє перебування, і він лікується одними препаратами.
Ми спочатку зафіксували та стабілізували його поламаний хребець. Існує багато методик хірургічного лікування саме переломів хребта. Зазвичай, якщо це остеопоротичні переломи, ми можемо обійтися просто, е, пункційною вертебропластикою. Тобто ми через голки спеціальні вводимо розчин під рентгеном, заповнюємо цей хребет, хребець і пацієнта відправляємо лікувати остеопороз. Але в нього був, е, нестабільний перелом, це перше. Плюс це пацієнт молодого віку відносно, йому там в районі п'ятдесяти років, е, і в нього велика вага. Це все є показами до того, щоб не просто ввести цемент, а цей перелом, е, перелом застабілізувати.
До нас після операційному періоді підключилась команда ендокринологів, терапевтів, і вони допомогли нам з призначенням. На контрольному огляді він вже почував себе набагато краще. Пацієнт вертикалізований на слідуючий день. За два тижні ми зняли йому шви і зі спини, і з плеча, і він повернувся до свого активного життя. Потім через місяць він приходив на контрольний огляд, він вже користується своєю рукою, ходить в басейн та розробляє об'єм рухів в плечовому суглобі.